ДНК City to City, частина 6. Християнська вища теорія. Цю тему називають біблійна критична теорія, іноді біблійна вища теорія чи християнська вища теорія.
Called biblical critical theory or biblical high theory or now,
Поговоримо хвилинку про ці терміни.
let's talk about that for a second. This is not a subject that we've talked much about in the past.
Раніше про цю тему ми не дуже то й згадували.
We talked about contextualization, and the Redeemer City to City DNA has always been about contextualizing so that we're bringing the gospel to people in their understanding.
Раніше ми багато говорили про контекстуалізацію. ДНК Redeemer City to City завжди полягало в контекстуалізації. Наша ціль – принести Євангеліє людям зрозумілою їм мовою. Але зараз я спробую пояснити, чому разом з контекстуалізацією завжди необхідне те, що я назву християнською соціальною теорією чи вищою теорією.
But I want to try to show you why, along with contextualization needs to come what I will call theory or high theory, because there's a danger that unless you critique the culture that you're trying to reach, that you can over-contextualize and adapt to it.
Адже завжди існує ризик, що, не критикуючи культури, якої ми хочемо досягнути, ми можемо занадто контекстуалізувати та підлаштуватися під неї.
Let me explain what I mean.
Про що йде мова, коли ми згадуємо християнську вищу теорію?
What do we mean Christian high theory? That's the
Я вживатиму саме цей термін, хоча біблійна критична теорія, християнська вища теорія та біблійна вища теорія всі позначають одне й те ж.
biblical critical theory, Christian high theory, high theory. I mean all the same A theory is an explanation of why something happened.
Теорія – це пояснення, чому відбувається те чи інше.
Okay? So a theory of, a theory of cumulus clouds would be a way of trying to understand why is it that sometimes cumulus clouds form and why they not.
Наприклад, якщо сказати теорія купчастих хмар, то мова йде про спосіб зрозуміти, чому іноді виникають купчасті хмари, а чому іноді не виникають.
A theory explain why cumulus clouds behave the way they do.
Теорія пояснює, як себе поводять купчасті хмари і чому. А ось вища теорія намагається пояснити, як і чому працює уся культура взагалі.
A high theory is trying to understand what makes a whole culture tick. A high theory is looking at and trying to understand entire culture.
Вища теорія досліджує культуру в цілому. За останні декілька років, чи, скажу навіть, у останньому поколінні, окреслилася свого роду світська ліберальна теорія, прогресивна теорія, яку часто називають критичною теорією.
In the last few years, in fact, I think in the last generation or so, there has been a kind of culturally liberal, or progressive theory that is often called critical theory, but it's based on, to some degree, on Karl Marx.
Вона побудована на певних ідеях Карла Маркса, на певних ідеях французьких постструктуралістів, наприклад, Дерріда та Фуко.
It's based on the French post-structuralists like Derrida and Foucault.
А що, як мені здається, насправді і на деяких думках Фрейда.
It's actually, I think, based to some degree on. But what it tries to do understand our culture by saying, basically our culture is all about or basically our culture is all about wealth and economics, or something like that.
Ця теорія намагається зрозуміти нашу культуру, сприймаючи її так, ніби все є, по суті, вираженням різних рівнів влади, або, по суті, все є взаємодією різних рівнів достатку та економіки. Щось у такому плані. Більшість сучасних критичних теорій дуже політично ліві, дуже марксистські та намагаються зрозуміти, чому наша західна культура діє саме так, як вона діє.
And most of the modern critical theories are very left-wing. They are trying to understand why our Western culture operates the way it does.
Я ж приходжу до висновку, що Біблія критикує кожну можливу культуру.
My point here is that the Bible actually sits in judgment on every single culture. The Bible looks at every culture and critiques it from the viewpoint of the biblical truth.
Оцінюючи будь-яку культуру, Біблія критикує її з точки зору біблійної істини.
А тому можна сказати, що у Біблії можна знайти критичну теорію чи вищу теорію для будь-якої культури на нашій планеті.
And therefore, there's a sense in which the Bible actually will provide a critical theory or a high theory for every culture on the face of the earth, every culture in history, including ours.
Для будь-якої культури в історії людства, включаючи й нашу. Тож перед тим, як почати контекстуалізацію, важливо буде зрозуміти, як саме Біблія критикує культуру, з якою ми збираємося працювати.
And it's important before we contextualize to the culture is learn how the Bible actually
Саме це я маю на увазі, вживаючи термін «християнська критична теорія».
our So let me explain how that would work.
Спробую пояснити, як це працює. У друкованих матеріалах я розповідаю, що для побудови християнської критичної теорії тої чи іншої культури потрібно зробити два списки.
In the paper, I talk about the fact that if you're going to do a biblical high theory, a Christian high theory of a particular culture, you need to have two lists. On the one hand, you need to have a list of the biblical truth, of the biblical teachings.
Перший – перелік біблійних істин, християнського вчення.
And what is that list?
Що входить у цей список?
Well, it's a list that starts with God.
Починається він з Бога.
It says we have a triune God.
Ми маємо триєдиного Бога, він один у трьох особах.
He's three in one.
Ще у цьому списку потрібно зазначити факт, що наш Бог абсолютний, однак і особистий.
It's a list that begins with the fact that God is both absolute and yet personal.
Він має своє «я». Але хоча він і особистий, але водночас і безкінечний.
God is personal and yet at the same time infinite.
Ще варто зазначити, що наш Бог створив усе, і все в нашому світі від Бога.
It also talks about the fact that God is the creator of all things, everything has come from God. And then it proceeds and talks about the fact that we are made in the image of God, and yet we turned away from God in sin, and therefore we are both fallen and yet the image of God.
Наступний пункт, хоч ми всі й були створені в образ Божий, але відвернулися від нього у гріху. Тому то ми одночасно і гріховні, і носимо образ Божий.
<clears throat> And then it goes into, the Bible goes on to talk about the fact that God has revealed himself through the Word of God and the Bible, but also through nature.
Потім Біблія пояснює, що Бог відкриває себе нам через своє слово, через Біблію, але також і через природу.
He speaks to us the heavens
Згідно з 19-м псалмом, небо звіщає про Божу славу.
19. And so you go through the list of all the things that we're taught, the incarnation, that God has become human being and died on the cross for us, and that the Holy Spirit has now come in to our lives.
Ось так ми складаємо список усіх доктрин, яких нас учили. Втілення. Бог став людиною і помер за нас на хресті. А тепер з нами перебуває Святий Дух.
All that.
Так чи інакше, перший список – біблійні доктрини.
So the first list is the biblical doctrine.
У другому списку ми перераховуємо, які відповіді дає нам наша культура на великі життєві питання.
The second list then is, what is the culture? What view? So what is the meaning of life?
У чому зміст життя, як відрізнити добро від зла, як досягнути щастя, як бути вільним.
And how do we and how do we and who are we?
І хто ми такі? Кожна культура пропонує певні відповіді на ці запитання.
So every culture has a set of answers to those questions.
І ці відповіді утворюють діалог із тим, про що вчить Біблія.
Bring into dialogue with what the Bible says, because every culture is going to give questions that don't fit in with the Bible.
Бо кожна культура пропонує деякі відповіді, які не співпадають із тим, що говорить Біблія.
The other part of that cultural list, you have a biblical list and a cultural list.
Ще один елемент культурного списку, тобто ми маємо біблійний список і культурний список, і окрім відповідей, які наша культура пропонує на важливі життєві питання, необхідно знайти ще дещо.
Besides the basic cultural matters and answers, the second thing you should find is every culture has got
Кожна культура містить те, що я назвав би точками конфлікту чи больовими точками.
pressure
Це сфери, де ті відповіді, які пропонує культура, не зовсім спрацьовують.
places where what the culture says,
І тому утворюються спірні моменти.
and therefore there's controversy.
Я склав такий список для нашої культури, і в друкованих матеріалах він є.
So in our culture, the list that I've made, and display here, one of the things that we see is in a great deal disagreement over the fact, over the question, are human beings really good or evil?
Серед усяких інших тем ми бачимо, що ведеться багато спорів щодо того, чи є люди по своїй природі добрими чи злими. Чи є ми по суті поганими і нас потрібно контролювати, чи ми по суті добрі і нам потрібно дати свободу?
Are we basically bad and we have to control ourselves? Or are we basically
Інше спірне питання – дихотомія природи та культури.
another one is the nature-culture dichotomy. Is basically, are we naturally good and culture ruins us?
Якщо простіше, то це питання про те, чи є ми добрими від природи, а культура псує нас, чи навпаки, від природи ми зіпсовані, а культура робить нас кращими.
Or is actually nature something that contaminates us and culture makes us better? You know, are we nature just as red and tooth and claw and culture us?
Тобто, чи ми від природи живемо зубами та кігтями, а культура нас цивілізує, чи ми від природи чудові люди, а культура нас псує?
Or, on the other hand, naturally wonderful people and ruins us.
Ще одне питання про індивідуалізм чи колективізм.
There's another one, individualism, collectivism problem.
Чи є ми по своїй суті індивідами, чи скоріше частиною групи?
Are we basically individuals? In other words, is my primary
Тобто, чи базується моя первинна ідентичність на моїй сім'ї, чи на тому, що я, якщо взяти Тіма Келлера, біла людина, чи, можливо, на тому, що я особистість і як я себе формую?
identity my family, or being a white person, Tim Keller? Or is my primary identity being an individual, who I make myself?
Чи являється людина в першу чергу індивідуальністю чи членом колективу?
You know, am I primarily an individual or am I primarily part of a group? There's also a huge problem about morality.
В нашій культурі можливим питанням є моральність. Нам часто здається, що ті чи інші дії правильні чи неправильні, але сучасна культура вчить нас, що моральність відносна, що це соціальна конструкція.
We often like to things are right or wrong, but the culture tells us that all morality is relative, constructed. The real trouble here is that there's a number of places in every culture where there's controversy and where the teachings of the culture don't fit.
Суть питання в тому, що в кожній культурі є певні пункти, які викликають спори. Такі моменти, де ствердження цієї культури не зовсім збігається з реальністю або викликають якісь проблеми.
And the job of a higher, my last point, this that it just takes years, is to bring the biblical truth into connection with the culture.
Задача християнської вищої теорії, а це вже буде, схоже, останнім пунктом цього відео, бо на цю справу часто йдуть роки, полягає в тому, щоб знайти точки стику біблійних істин з культурою. З одного боку, це діє як критика культури.
On the one hand, you do that, you critique the culture. You critique the culture because you show that many of their answers to the big questions are not right.
Так, ми критикуємо культуру, пояснюючи, що деякі з запропонованих нею відповідей неправильні.
But on the other hand, you also resolve the culture.
З іншого боку, ми розв'язуємо культуру.
I don't use that
Я не вживаю цього терміну в друкованих матеріалах.
white paper. But the culture, every culture that's not glorifying God,
Справа в тому, що жодна культура не прославляє Бога досконало. Кожна культура, що побудована на людях, а не на Бозі, містить певні протиріччя, має проблеми, які не здатна вирішити.
every culture built on human beings, God, has got contradictions. It's got problems it can't solve.
І тому необхідно показати, що їх вирішує лише Євангеліє.
And what you have to do is show that it's only the gospel that resolves them. You know, are we evil in some way?
Наприклад, чи є ми фундаментально злими чи фундаментально добрими?
Basically evil.
Євангеліє відповідає «так».
The answer is yeah.
Адже Біблія навчає, що ми є і грішниками, і водночас образом Божим.
Because the Bible teaches that we are both fallen
Чи є закон абсолютним, чи, навпаки, відносним?
Is the law absolute or is the law relative? And the answer is, well, here's the says neither legalism nor antinomianism is right.
У відповідь на це Біблія навчає, що неправильним буде як законництво, так і антиномізм.
Legalism is the law, you have to obey it or you won't heaven.
Законництво – це коли ми кажемо, закон потрібно виконувати, бо інакше не бачити нам раю.
Antinomianism is, it depends on you.
Антиномізм же стверджує, все у ваших руках.
Ви самі вирішуєте, що є добром, а що злом.
You have to decide good You have in the gospel,
А ось Євангеліє не виявляється ні законництвом, ні антиномізмом. Воно не проголошує, що закон – це все, але не закликає їм нехтувати.
law is everything or law is it's that grace and that
Ми врятовані благодаттю, і це наповнює нас бажанням виконувати закон. Зрештою, знову і знову ми бачимо, що проблеми тієї чи іншої культури можна розв'язати з допомогою...
problems of a culture are resolved through what Chris Watkins, who is a great theologian who lives in Australia,
Тут я використаю один премудрий термін, який запропонував Кріс Уоткінс, великий християнський богослов та мислитель з Австралії. Він збирається незабаром видати нову книгу. Цей термін – діагоналізація.
called diagonalization. Diagonalization is not just taking two things and put a 50-50
Діагоналізація – це коли не просто беруться два положення і досягається компроміс посередині.
When we say, saved by our works,
Наприклад, чи ми досягаємо спасіння ділами, чи можна жити як заманеться.
the answer to the Bible is not half and half, something he would say diagonalizes that question.
Відповідь, яку дає Біблія, знаходиться не посередині, а, як сказав би Воткінс, є діагоналізацією цього питання.
The Bible diagonalizes neither, and yet both.
Діагоналізуючи, Біблія каже ні те, ні друге. Однак присутні обидва елементи.
We are saved by grace, not by grace.
Спасаємося ми лише по благодаті, однак від цієї благодаті життя не може не змінитися. Чи є Ісус Христос людиною чи Богом?
I mean, is Jesus Christ human or is he God?
Він не наполовину те та інше, а повністю людина і повністю Бог.
Or is he half and half? No, he's fully human, fully God. Is God or three?
Чи Бог один, чи їх троє? І те, і друге.
He's both, Trinitarian.
Він один у трьох особах, триєдиний.
And so the Bible very often these controversies that cultures have, these contradictions, diagonalize.
Дуже часто Біблія бере ці спірні питання, які виникають у кожній культурі, так звані контроверсії чи протиріччя, та діагоналізує їх.
And therefore, am I really mainly Tim Keller individual, and I explain myself who I am?
І тому, чи дійсно я в першу чергу Тім Келлер як особистість і сам визначаю себе?
Or am I really Tim Keller as a member of the white race, of the Keller and who I am?
Чи насправді я Тім Келлер як частина білої раси чи частина сім'ї Келлерів і визначає мене моя група?
And the answer is, I am who God says I am.
Відповідь: мене визначає Бог.
It's not who I say I am.
Не я особисто і не моя сім'я, а Бог.
Family says it's God. And so the Bible always gives you answers to these problems that the culture has.
Іншими словами, Біблія завжди пропонує відповіді на питання, що є в кожній культурі. В чому моя справжня ідентичність?
What's my real identity? How do I decide what is the law?
Як відрізнити добро від зла? Яку роль грає закон? Чи люди в корені добрі і їм можна довіряти, чи вони в корені злі та довіряти їм не можна?
Are human beings really trusted? Are they bad? And the answer is not yes or no, but something else.
І у кожному випадку відповідь не є так чи ні, але дещо більше. Християнська вища теорія може проаналізувати будь-яку культуру, будь-яку культуру взагалі.
Christian higher theory, any culture in the world.
Для цього потрібно скласти список біблійних істин, список культурних наративів та проблем і знайти відповіді на ці проблеми.
Make a list of the biblical truth, make a list of the cultural narrative and problems, and resolve them. And unless we do that, we get co-opted the
Якщо ми цього не зробимо, то може статися, що ця культура асимілює нас. Адже для нас дуже важливою є контекстуалізація.
we're caring so much about caring so much about reaching people.
Ми бажаємо торкнутися людей. А тому необхідно провести критику культури перед тим, як під неї підлаштуватися та контекстуалізуватися, щоб вона нас не асимілювала.
It's very important to critique the culture before you react to it, so that it. So Christian high theory is a new idea in a way for I'm hoping that
Для City to City християнська вища теорія – це порівняно нова ідея. Але я надіюся, що особливо після того, як Кріс Уоткінс видасть свою книгу під назвою «Біблійна критична теорія», вона стане чудовим ресурсом для City to City, для лідерів по всьому світу.
his book is called Biblical Live, and City to City leaders.